Сергій Лавров назвав нову причину, чому постачання томагавків Україні небезпечне для Кремля. Там бояться, що Київ отримає це американське озброєння і щоразу вигадують нові причини, чому це не мало б статися. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія продовжує заявляти, мовляв, постачання Україні американських ракет «Томагавк» було б надзвичайно небезпечним кроком та нібито погіршило б стосунки Москви та Вашингтона. Про це заявляє особисто російський міністр закордонних справ Сергій Лавров в інтерв'ю одній російській газеті. Він наголошує, мовляв, Росія не буде намагатися переконати адміністрацію Білого дому, що надзвичайно небезпечний крок. Лавров висловив припущення, що нібито у Вашингтоні також усвідомлюють, що це виведе ситуацію на принципово новий рівень. Окрім перетворення війни Байдена на війну Трампа, це означатиме надзвичайно небезпечне загострення російсько-американських відносин. Я не сумніваюся, що вони це усвідомлюють, висловився Лавров. Очільник ем зе ес Росії звинуватив країни Європи у тиску на Сполучені Штати Америки та на Дональда Трампа зокрема. Нібито очільник країн, яких Лавров нахабно назвав найзапеклішими русофобами, намагаються, щоб американський лідер відмовився від своїх внутрішніх переконань та від свого інтуїтивного підходу до України. Нагадаємо, аналітики І С В наголошують, що томагавки – це новий страх Путіна. Саме тому Кремль продовжує свої риторичні зусилля, спрямовані на те, щоб відмовити Сполученим Штатам від продажу цих ракет. Тим часом аналітики оцінюють, що надання томагавків не призведе до значної ескалації війни. А в Нью-Йорк Таймс заявляють про те, що Пентагон уже має план постачання ракет «Томагавк» Україні. Авторитетне американське видання зазначило, що постачання цієї зброї буде пов'язане з величезними труднощами, насамперед тому, що Україна не має морських чи наземних пускових установок, необхідних для запуску таких ракет. Тим часом аналітики оцінюють, що надання томагавків не призведе до значної ескалації. Росія регулярно використовує широкий спектр подібних крилатих ракет, порівняних з томагавками. Це крилаті ракети серії Х, «Калібр», аеробалістичні кинджали, балістичні та крилаті ракети «Іскандер», які враг застосовує в ударах по Україні майже щодня.